Знаєте, чому я з вас сміюся? Все просто. Уявімо ситуацію. Василь та Петро лежать на дивані і нічого не роблять. До них приходить мама, тато, бабуся і починає поливати їх гімном. Ви ліниві поросята, два невдахи, ви нічого не можете досягти, так і помрете нікчемами. Давайте прояснимо певні моменти. Василь і справді невдаха, працює на когось за 10 тисяч на місяць, що звичайно для нього вважається стелею і вищого досягти зась, з улюблених занять якого це пивко з друзями по п'ятницям та перегляд телевізора всі вихідні напроліт. А якщо вдасться підчепити якусь панночку не першої свіжості, то взагалі можна спіймати релакс від задоволення своїм існуванням. Петро ж навпаки, хлопець хоч поки й нічого не досяг, але активно до цього рухається. Він не працює, але постійно крутиться, вигадує різні ідеї, іноді заробляє непогані гроші, які витрачає не на понти, а інвестує в свої ідеї. З друзями не бухає, а на вихідних читає корисні книги. І взагалі у нього є ціль, є мрія та прагнення до незалежного та вільного життя. Він давно усвідомив це, просто тільки почав потроху це реалізовувати. Скажіть мені, по-вашому, кого з них висміювання зачепить більше? Якщо відповісте Петра, то ви відноситесь до категорії людей як Василь і навпаки. Де ж тут помилка? Все просто. Петро людина розумна, і коли над ним сміються, це його так підбадьорює, що мотивація працювати далі просто зашкалює. І повірте, він всього досягне, і вже він буде над ними сміятись. А що ж Василь? Скоріш за все, він впаде в депресію, образиться, а в п'ятницю зустрінеться зі своїми друзями, такими ж невдахами, щоб за пінтою пива поплакатись один одному в плече і обговорити, які всі кругом погані та злі. Скажи, ти все ще вважаєш, що справа в кількості друзів? Ні, мій дорогенький, справа в їх якості. Якщо немає оточення, яке тягне тебе доверху, то краще бути самотнім. Недарма кажуть, що самотнім можуть бути лише сильні особистості. Я впевнений, що якщо ти відносишся до розумних людей, то у тебе їх або немає, або мало. Але вони справжні друзі, які підтримують та розділяють твої погляди. От, наприклад, життя Василя можна порівняти з деревом на краю прірви. Йому не подобається там рости, але воно не може піти в ті умови, де більше сонця та вологи. Але трясця його матері – це дерево, а Василь – людина. Що йому заважає? Я не хочу засуджувати таких людей, адже це вибір кожного. Але особисто я не хочу бути деревом. Я прагну до свободи, я шукаю можливості та ставлю цілі.
За своє недовге життя я змінив кілька робочих місць і врешті-решт працюю на себе. І це не тому, що мене звільняли, а тому, що я не тримався за кожне з них. Якщо мені не подобалось, я звільнявся, навіть не роздумуючи. Я люблю свободу і ненавиджу, коли мені кажуть, що робити. Я ніколи не здавався і йшов до своєї мети. Я знаю, що не всі приймуть мої думки, але я впевнений, що заради тих, хто розуміє, і варто старатись. Це дуже мотивує. Але в той же час я буду казати вам правду, якою б вона гіркою не була. І я буду висміювати ваші мерзенні грішки, щоб врешті-решт ви відкрили очі і побачили себе справжнього. Мені плювати на тих, хто відписується, пише в коментарях бла-бла-бла, зачепили его такого важливого пана, кидає скарги на канал, плювати я на них хотів. А зараз скажи мені чесно, до якої категорії відносишся ти?